Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов один дуже цікавий лист, і я з радістю вам його зараз зачитаю. У вересні у моєї сестри було пишне весілля. Батьки нареченого щедро покрили більшість витрат. Церемонія проходила на відкритому повітрі в парку, і все було зроблено зі смаком і на найвищому рівні. Святкування було розкішним, а моя сестра виглядала сяйливою і щасливою. Але все змінив один несподіваний гість. Поки гості вітали молодят і дарували подарунки, моя сестра помітила серед натовпу з майже сотні людей свого колишнього хлопця. Він мав бути її нареченим, але через непередбачувані обставини його відправили у тривале відрядження до Африки. Через 3 місяці додому прийшов лист, в якому повідомлялося, що він зник безвісти. 3 роки моя сестра була невтішною і не могла оговтатися від свого горя. Вона намагалася жити далі та почати нове життя, але спогади про втрачене кохання переслідували її щодня. Потім вона зустріла Сергія, але навіть у день весілля сльози текли по її щоках, коли вона нарікала на свою долю. Вона не могла повірити, що виходить заміж не за того, з ким мріяла пов'язати своє життя. Коли ми з сестрою помітили серед гостей Олексія, вираз її обличчя змінився. Відчуваючи її біль, я прошепотіла їй, щоб вона трималася. Вона кинулася до вбиральні, і я пішла за нею. Довго плачучи, ми виправили їй зачіску, перш ніж повернутися до гостьового столу. Але на зворотньому шляху ми зіткнулися з Олексієм у коридорі. Сестра попросила мене залишити їх наодинці. Через півгодини я зайшла до вбиральні, щоб перевірити, як там сестра, але на свій подив побачила лише її фату і букет, що валялися на підлозі. Вони втекли разом. Хоча весілля було зірвано, моя сестра нарешті знайшла своє справжнє щастя після багатьох років очікування і страждань. Любі друзі, а що б ви зробили на місці нашої головної героїні? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.